Всім, друзі, привіт! З Новим роком вас, зі святами! Сьогодні в нас буде на огляді ось такий цікавий кемпінговий ліхтарик від фірми Wurkkos. Ліхтарик дуже-дуже, мені так здається, дуже-дуже актуальний на нинішній для нас час. І я впевнений, що він буде багатьом цікавий. От я собі можу ось так змінити температуру легким поворотом і збавити світло. Але у фішок цього ліхтаря багатенько. Давайте будемо його розглядати. Це ліхтар WurkkosCL01, компактне та універсальне джерело світла, створене спеціально для любителів активного відпочинку, адже ліхтар кемпінговий. Але в наших реаліях, коли відключення світла – це норма, ліхтар буде не кемпінговим, а домашнім, і для освітлення великого простору буде ідеальним. При першому знайомстві з пристроєм відразу падає у вічі продуманість конструкції, увага до деталей і висока практичність. Незважаючи на свої скромні габарити, CL01 поєднує функції повноцінного ліхтаря, кемпінгової лампи, аварійного джерела світла, стильного RGB підсвічування і навіть мобільного павербанку. Ліхтар виконаний у міцному корпусі, що робить його однозначно легким та стійким до механічних пошкоджень. Вага пристрою лише 110 грам без батареї, а довжина корпусу 106,6 мм. Це означає, що лампа спокійно поміщається у долоні чи кишені, не створюючи дискомфорту під час транспортування. Крім того, завдяки комплектному ремінцю та потужній магнітній основі її можна легко закріпити на металевій поверхні або підвісити в потрібному місці, в наметі, на рюкзаку, гілці, гачку і так далі. А ще знизу ліхтаря, як я вже казав, є магніт, за допомогою якого можна примагнітити ліхтар, наприклад, до холодильника, і коли немає світла, приготувати вечерю і освітити всю кухню або якусь кімнату. Вологозахист реалізований на рівні IP66, що дозволяє не турбуватися про дощ, пил або випадкові бризки. Основу ліхтаря становлять світодіоди з теплою температурою світіння 3000 кельвінів та холодною 6000 кельвінів по 14 штук кожного типу, а також 14 додаткових RGB світодіодів. Це дає рівне кругове освітлення на 360 градусів та гнучкість у налаштуванні світлового потоку. Для основного білого світла доступна функція плавного димування від 1 до 550 люмінів, що робить лампу універсальною в будь-якій ситуації, від нічника в наметі до яскравого освітлення для читання, приготування їжі або навіть ремонту.
Інженери ж Wurkkos оснастили CL01 сучасною системою ATR,
Advanced Temperature Regulations.
яка автоматично знижує яскравість під час перегріву драйвера, якщо температура корпусу досягає 60 градусів. Це не тільки захищає від перегріву, а й продовжує термін служби компонентів. Крім того, реалізований захист від неправильної установки акумулятора та система попередження про низький заряд. Все це свідчить про високий клас пристрою. Колірна температура також налаштовується дуже гнучко. Пристрій дозволяє плавно змінювати її від теплого в 3000 кельвінів до холодного в 6000 кельвінів, підлаштовуючи освітлення під конкретне завдання. Тепле світло для відпочинку, холодне для концентрації та активної роботи. Один із найпомітніших плюсів – це висока автономність. При використанні середньої яскравості ліхтар стабільно працює 10-12 годин. У мінімальному режимі до 300 годин, що більш ніж достатньо для кількох днів користування. А якщо яскравість викручена на максимум 550 люмінів, ліхтар працює близько 3-4 годин безперервно. Цього достатньо для нічного освітлення великого простору, наприклад, майданчика перед наметом, тераси або похідного столу. Ще із дійсно достойної функції ліхтаря – це те, що він може бути і павербанком. З'ємний акумулятор на 5000 mAh реально вистачає, щоб зарядити смартфон на 40-50%, залежно від моделі, звісно. Звичайно, це не повноцінний павербанк, але у критичну ситуацію ви зможете підзарядитись, дозвонитись і скористатись смартфоном. А завдяки можливості зміни акумулятора 21700 ви можете взяти запасний і продовжити автономність удвічі, втричі або навіть в 10 разів, в залежності, скільки ви цих акумів з собою наберете. Отже, друзі, маємо з вами ось такий дуже цікавий фонарь кемпінговий, який, я вважаю, буде дуже актуальним, в наші часи. WurkkosCL01. В чому його цікавість, як для мене? Ну, по-перше, це те, що можна замінити акумулятор. Можна купити 1, 2, 3, 5, 10 таких акумів і з собою таскати їх, і коли у вас дійсно немає світла, користуватися ліхтарем. І коли появиться світло, їх просто підзарядити. Також друга цікава фішка-функція – це те, що ми маємо магніт. Також для мене дуже актуально, і я так думаю, для багатьох буде, можна його використовувати, наприклад, при ремонті авто або при готуванні на кухні, як я вже показував у відео. А третя цікава фішечка – це павербанк. Від ліхтаря можна зарядити свій телефон. Ну, знову ж таки, для нас це дуже актуально. Подача напруги подається не одразу, ну, типу, треба трошки почекати. 5, 7, 10 секунд. Ось і пішла вже подача напруги, йде зарядка нашого телефону. Знову ж таки, якщо павербанк сів ваш, а у вас є декілька таких акумуляторів 21700, Ви просто можете їх міняти в ліхтарі і заряджати свої гаджети. Він виглядає стильно, ну дійсно прикольно. Ось я зараз включу таку легеньку підсвіточку. Ну, я думаю, на відео ви можете оцінити, який він красивий. Ну, дійсно, дійсно красивий ліхтарик. Температура регулюється від 3000 до 6000 кельвінів. Регулювання дуже зручне. Просто повертаємо оцей от рычажок. Ось бачимо, так? Температура регулюється повертанням, а потужність просто ми зажимаємо, і в нас регулюється або в плюс, або в мінус. Оце ми максимально в плюс дали. Тепер ще раз нажимаємо максимально в мінус. Також є така цікава, ну я не скажу, що це фішка, але от така цікава цікавинка. Після того, як ліхтар виключається, ось тут знизу у нас є такий от силіконова прокладочка така, і вона вбирає в себе світло при свіченні фонаря, і потім після вимкнення фонаря ще деякий час горить. Ну, я думаю, що вам може трошечки буде видно. Ось такий от цікавий у нас фонарик. Він невеличкий, якщо можна зрівняти от з ключом від машини, от ось такий. Зрівняємо з попереднім ліхтарем Wurkkos, це у мене карманний ліхтар. Ну от ось такі в нас габарити. Наприклад, з гаманцем невеличким, ну ось так виглядає. Тобто, дійсно, ліхтар має невеликі габарити. Також в комплекті, що цікаво, прикольно, йде ось такий мішечок. Можна собі його покласти в мішечок і переносити. Да? Також теж цікаво. Тобто він у вас десь в дорозі не подереться. А можна його також підвішувати, як ви бачите, як ви розумієте, за щось при кемпінгу. Але, знову ж таки, я позиціоную його, ну, в даний наш момент не як кемпінговий, а як такий аварійний домашній, тому що ним можна освітити дійсно великі кімнати, великі квартири. Він дійсно дуже добре світить. А також функція RGB, ну, нікуди не ділася. Три рази нажимаємо, і в нас є функція зміни самого кольору. Також дуже прикольно. Значить, колір можна поміняти або крутілочкою, або просто нажаттям. Дивіться, потужність однакова, завжди однакова. Я не розібрався, як міняти потужність, тому що просто якщо ви знову ж таки зажимаєте, от я три рази нажав, я зажимаю, і він просто міняє свій колір. Так же само кручу, міняє свій колір. Потужність ніяк не міняється.
Цвітова індикація також дуже, ну, типу, нормальна. Ви все зверху бачите. Тобто користуватися цим ліхтарем дійсно зручно, як на мене. Дійсно він технологічний і красивий. Він дуже, ну, він реально красивий. У нас є заглушечка, яка закриває наш Type-C, і він не боїться води. Знову ж таки, купати його ніхто не збирається, але ну, вдруг що, він води не боїться. Тут у нас стоять теж серйозні заглушки, як ви бачите. Верхня частина у нас не відкручується, тільки нижня. Ось тут. Ось тут заглушки. І так він закривається. Акумулятор у нас фірменний Wurkkos 21700 на 5000 mAh. 3,6 вольта. Літій-іонна батарейка. Собі купили пару штук, міняєте і не паритесь. До речі, 18650 він також має підтримувати, зараз провіримо. Ось дивіться, достав 18650 акум, а він тут ну, не буде працювати, тому що треба перехідничок. Є, продаються перехіднички, в комплекті його немає, тому що в комплекті йде вже акум. А взагалі є перехідничок такий резиновий, ви туди вставляєте 18650 і він типу стає, ну, як 21700. Але, ну, 18650. Тобто купляєте перехідничок на Аліку, наприклад, і можна користуватися обичними стандартними акумами, якщо їх у вас є. Ось такий сьогодні у нас на огляді цікавий ліхтарик. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, як вам такий ліхтарик, чи пригодився би він вам. Ну, я скажу, що мені інколи пригождається. Штука дійсно крута. Ну, круто, оце от режим. Собі тако поставив. Ось як такий ночничок, підсвіточка. І він такий створює сценарій романтики, можна навіть створити, да, або підсвічування якогось предмету. Якось так. Всім дякую за перегляд. До побачення!